Всім привіт! На черзі в нас розблокування Blackview Tab вісім WiFi. Зараз покажу, що він дійсно заблокований. Ось ми проходимо. Ну, також можна побачити, ось, якщо бачите, слів, сліва зверху, з краєчку, є такий замочок. Це показує, що він заблокований. І потрібно робити розблокировку F R P, так званого. Ну, тут не копіювати. Ну, ось він показує, що він заблокований. Можна зайти в обліковий запис, щоб точно показали. Ну і далі, як ми бачимо, планшет повністю заблокований. А, ну, для мене цей планшет виявився такий трішки. А, мені прийшлося з ними по, попрацювати, тому що нелегко було розблокувати, але вирішив записати відео, так як, думаю, буде корисне, тому що ну, дуже мало а, відео, і я ну, не знайшов, як його можна розблокувати, взагалі яким способом. Але один спосіб все-таки совмістив деякі а, а, з різних планшетів, а, різних моделек, і вийшло розблокувати. Покажу зараз, як це все робиться. Так, ну я показав. Вертаємося до початку. Так, ну, Wi-Fi потрібно теж підключити. Це я підключав до перевірки. Далі затискаємо кнопочку вмикання. Вона знаходиться ось тут збоку. Ось тут кнопочку цю затискаємо і натискаємо перезавантажити. Натискаємо ОК і тримаємо кнопочку вкл от наверх. Ну, включити кнопочку. Тримаємо, тримаємо наверх, поки не з'явиться, він не запуститься. От Blackview. Тримаємо до самого кінця. Так, ми зайшли в Recovery, його стандартний Recovery. І що тут треба зробити? Щоб розблокувати дану модельку, тут тільки один спосіб я знайшов. Можливо, хтось знайде другий, поділиться, буду радий. Я потім приложу всі програми, які я, якими я користувався, так? Ну, там будуть внизу ссылочки, в описанні зможете скачати ці програми, щоб було краще да й легше. Там драйвера і програма для, так сказати, Fastboot. Тому переходимо зараз. Ось Reboot Bootloader. Bootloader. Зараз я його Так, ось все. Щоб гортати меню, гортати потрібно, трішки фокусується недобре. Ось о, кнопочкою плюс-мінус ми гортаємо, і воно буде гортатися. Бачите, нажимаю мінус, гортається, плюс також гортається. Так, тут нам треба вибрати, освітлення не дуже добре таке. Зараз фокусується. Так, нам потрібен е, пункт, ось о, Reboot Bootloader. От. Reboot Bootloader. Так, натискаємо кнопочку вкл. Також. Фокусуйся. Так, оцю нижню, верніше верхню натискаємо. Так, і він зараз переходить, він не буде загружатися, просто буде в такому режимі. Не хвилюйтеся, прошивка в порядку, тому от просто він зараз в режимі Fastboot. Так. Далі я буду продовжувати вже на комп'ютер і вже будемо дивитися, що далі робити. Так, продовжуємо далі а, знімати F R P на телефоні Blackview, ой, на планшеті. Заходимо в програму а, Platform Tool в A D B. Ось. Так, ось виходить, у мене тут буде, ну, якість не дуже добра, але видно. В принципі, сама програма відкрита, а це відкритий, що треба скопіювати і що потрібно вставити куди. Ну, просто фокусується не дуже добре, але в принципі все видно. Так, щоб далі працювати, нам потрібно зажати Shift і ліву кнопку, ніже праву кнопки миші. Ну, у мене мишки нема, того я... І вибрати тут ось цей от окно PowerShell, натиснути здесь, тут все написано. Набираємо. Так, і відкривається у нас PowerShell. Продовжимо далі. Настроїв якось, чомусь не хоче фокусуватися камера. Так, ну тепер копіюємо оці значення, які є. А, для початку ще потрібно, щоб перевірити, чи підключений девайс, зараз треба підключити кабель. Просто підключити кабель до телефону. Так, зараз такий сигнал буде. Так, і тепер ми це значення, яке тут, копіюємо його і сюди вставляємо. контрол V. Так, нажимаємо Enter і дивимось. Ось у нас показало, що девайс оприділився, він є. Він його бачить. Далі беремо друге значення.
Також з контрол V. Сюди його. Так, зараз воно все почистить, як потрібно, зробить всі маніпуляції. Треба чекати. Так, успішно є. Беремо третє значення. Теж копіюємо його. Сюди його. Enter. Все, закінчили. Тепер беремо Fastboot Reboot. Це вже останній параметр. Так само контрол V. Все, після цього, як ми натискаємо, наш планшет буде перезавантажитися, і у нас вже не буде F R P. Я вам покажу. Просто я не можу показати, як він перезавантажиться, бо моя камера тоді не буде працювати нормально. Нажимаємо просто Fastboot Reboot і все. Такий сигнал був, планшет перезавантажився. Далі продовжую. Продовжуємо далі показати розблокировку Blackview. А, ну, після того, як ми нажали кнопочку перезавантажити, Fast, Fastboot Reboot, він повинен перезавантажитись. Може бути таке, що не перезавантажиться зразу. Потрібно другий раз так само ту саму команду, четверту, дати. І після того, як ви нажали останню команду, натиснули, ну, бажано він, сигнал буде там тілінь, і зразу вимикаєте зарядку. Ну, сам кабель. Бо буває, що з кабелем не хоче перезавантажуватись. Ну, в принципі, можна не боятися, можна просто, якщо він не перезавантажився, то можна просто потримати кнопочку вкл, а він виключиться і теж перезавантажиться, і воно загрузиться нормально вже. Зараз почекаємо, поки. Так, і як бачимо, планшет е, загружається. Вибираємо країну, в якій ми знаходимося, і язик. Е, у нас українська. Україна. Почати. Зараз я покажу, що з'явилася кнопочка І планшет розблокувався. Ну, і ще великий цей. Треба дивитися, зразу буде видно, навіть без підключення до сіті. Зразу, бачите, є таке налаштування. Ось. З'явилося налаштування офлайн. Все, значить, планшет розблокований. Далі ми просто продовжуємо. Тут вибираємо. Ну, я просто зараз нічого вибирати не буду, так, хай буде вже. Я потім вже налаштую його. Просто покажу, що все працює. Це я завжди вмикаю, не потрібне воно. І тут є кнопочка пропустити. Маєте пропустити. Таким способом можна розблокувати цей планшет. Я пере... <laughs> багато перепробував різних способів. На Ютубі нічого такого немає. Не... Ну, можливо, можна заходити там через, через браузер, але через браузер теж ніякими способами це не проходить. Тому тільки так можна його розблокувати. Поки я знайшов тільки такий спосіб. Кому буде цікаво, буду радий, підписуйтесь на канал. Буду намагатися викладувати більше корисного контенту, тому я займаюся сам ремонтом телефонів по можливості. І так, продовжуємо. Тут пропустити навігацію. Ну, тут вибирати, як вам зручно. Чи навігація така, чи навігація кнопками. Ну, завжди, в основному, завжди користуються, користуються люди кнопкою. Так, ну і все, планшетик загрузився. Ніякі дані він не... Він, звісно, повністю все стер, але ні імеї нічого не пропали. Ну, це планшет, наскільки я пам'ятаю, навіть без сім-карт. Того тут імеїв таких немає. Але повністю працюючий планшет. І зараз покажу його характеристики. І ось бачите, Android дванадцять в ньому зараз є. Вона оновлена, а система безпеки, от можна глянути. Ось оновлення системи безпеки п'ятого січня двадцять п'ятого року. <clears throat> Тому всім до зустрічі, до наступних відео.